Он просто хладнокровно на глазах убил ребенка. Просто на глазах. Это все было на моих глазах. Поэтому я не выдержал уже.
Він не міг вчинити інакше. Звичайний водій маршрутки самотужки спробував затримати дніпровського стрільця. Випадковий свідок зухвалого розстрілу копів. 62-річний чоловік власним бусом заблокував автівку нападника, не злякався викликати вогонь на себе, аби тільки завадити вбивці втекти. Сьогодні героя з народу знайшла нагорода медалі 10 тисяч гривень від мера Дніпра та нагородна зброя від міністра внутрішніх справ. Це спецкор на 2+2. Вітаю вас. Нічні бої від стрілецької зброї до артилерійських снарядів 152-го калібру.
Оце взрыватель вот, 152-го снаряда.
Бойовики нарощують інтенсивність обстрілів. До кінця жовтня 13 тисяч вояків, мобілізованих до війська у шосту хвилю, мають повернутись додому. Президент підписав указ про демобілізацію. Варварство та воєнний злочин. Сирійський Алеппо у вогні. Урядові підрозділи Асада бомбардують мирні міста. Люди гинуть від снарядів і голоду. Дніпро у жалобі. У місті сьогодні попрощалися з патрульними поліцейськими Артемом Кутушевим та Ольгою Макаренко. Вони загинули під час виконання службових обов'язків, зупинили автівку, що їхала на червоне світло. А водій під час перевірки документів відкрив вогонь. Згодом виявилось, нападник, колишній боєць батальйону «Торнадо» Олександр Пугачов. Він перебував у розшуку, його підозрюють у викраденні людей і зґвалтуванні. Патрульний встиг вистрелити та поранити Пугачова у живіт, і вчора ввечері той звернувся до однієї з дніпровських лікарень. Там під охороною він перебуває і досі. У ці хвилини йому мають оголосити підозру. У Дніпрі працює Яків Носко, він у прямому ефірі. Якове, вітаю. Скажи, будь ласка, які найсвіжіші новини?
Вітаю, Руслане. Саме у ці хвилини має розпочатись брифінг першого заступника керівника Національної поліції України Вадима Трояна, де і має бути оприлюднена остання інформація у справі. Протягом дня цей брифінг неодноразово переносили, тож усі мають надію, що відомостей нарешті буде більше. Наразі ми маємо інформацію, що підозрюваного вже активно допитують слідчі органи. Сам 33-річний Олександр Пугачов наразі під посиленою охороною у реанімації обласної лікарні імені Мечникова. Своєї провини чоловік категорично не визнає. Натомість правоохоронці заявляють, усі докази вказують на те, що саме 33-річний Пугачов розстріляв патрульних. Колишній боєць батальйону «Торнадо» перебував у розшуку за тяжкі злочини. Тим часом у соціальних мережах вже з'явилось фото із посвідченням учасника бойових дій на його прізвище, датоване 5 листопада 2015-го. Тоді як у розшук Пугачова оголосили ще у вересні 2015 року. Як так сталося, що посвідчення учасника УБД Пугачов отримував, вже перебуваючи в бігах, з'ясовує спеціальна комісія.
Если оно было настоящим, лица, которые его выдали, если они знали, что он находился в розыске, будут привлечены ко всем видам уголовной, административной и прочей ответственности. Если это удостоверение было поддельным, соответственно, нужно искать, кто его изготовил.
Тим часом сьогодні у Дніпрі нагородили героїчного водія маршрутного мікроавтобусу, який самотужки намагався зупинити дніпровського стрілка. 62-річний чоловік власним мікроавтобусом блокував «Сітроен», після чого зловмисник відкрив стрілянину ще й по бусу. Сьогодні Валерій Тімонін отримав медаль за заслуги перед містом, винагороду у 10 тисяч гривень від мера Дніпра та нагородну зброю від міністра внутрішніх справ. У своїй промові сам водій був небагатослівним, відчувалося, що чоловікові важко говорити. Він лише відзначив, що вчинити інакше не міг.
Он просто хладнокровно на глазах убил ребенка. Просто на глазах. Это все было на моих глазах. Поэтому я не выдержал уже.
І сьогодні ж місто попрощалось із загиблими патрульними. На громадянську панахиду прийшли близько тисячі людей. Це не лише колеги, а й пересічні містяни, які прийшли вшанувати Артема Кутушева та Ольгу Макаренко. У них лишилось троє дітей. В МВС вже пообіцяли виплатити грошову компенсацію у розмірі 725 тисяч гривень кожній родині та придбати їм нові квартири. Пересічних містян також закликають допомогти родинам загиблих на карткові рахунки. Їхні номери сьогодні також оприлюднили у патрульній поліції Дніпра. Руслана.
Дякую, колего. Яків Носко з Дніпра сьогодні там попрощались з молодими копами, які загинули від куль злочинця, екс-бійця спецроти «Торнадо». Спочатку підкорись, а потім оскаржуй. Презумпція правоти поліцейського має стати соціальною нормою. Після вбивств копів у Дніпрі міністр Аваков зажадав більше прав для поліції, тому пропонує внести зміни до законодавства і надати копам суперправа. Мовляв, поліцейський всюди і завжди буде правий. А тим, хто вважатиме, що копи перевищили свої службові повноваження, доведеться доводити це через суд.
He goes. This is on one.
Копів і справді поважають у всіх цивілізованих країнах.
That right there, spun him out into another vehicle.
Їм довіряють, допомагають, а частенько навіть бояться. Бо при порушенні закону поліціянти діють жорстко і професійно.
Let's see if this is the end of the pursuit. We had one of those LAPD officers just put the rear.
В Україні нова поліція ще тільки відновлює довіру у людей. Гучна історія із гонитвою за БМВ, яка сталася у столиці у лютому і під час якої правоохоронці застрелили водія-втікача, розділила суспільство на два протилежні табори. Одні стали на захист правоохоронців, інші звинуватили їх у непрофесійності і перевищенні повноважень. Але останній випадок у Дніпрі, де загинув екіпаж поліції, змусив міністра внутрішніх справ Арсена Авакова зробити гучну заяву.
Презумпция правоты полицейского. Сначала подчиняйся, потом оспаривай. Это очень важный тезис, на котором базируется вся дисциплина и полицейская структура во всех развитых демократиях. Это никак не ограничивает ваши свободы и ваши права.
Якраз таки обмежують і права, і свободу, переконані юристи. По-перше, це суперечить Конституції України, яка гарантує громадянам усе це. Ні затримувати людину без рішення суду, ні заходити до її житла поліція поки що не має права. А якщо так звану презумпцію правоти поліцейського пропишуть у законі, людина автоматично стане винною після того, як копи це вирішать на власний розсуд.
Зміни такі, вони повністю нівелюють взагалі мету прийняття Кримінально-процесуального кодексу, яку перед собою ставили законодавці в 2012 році. А саме дотримання прав людини, презумпція невинуватості.
Наочний приклад – нещодавній випадок у Львові. Поліцейська машина збила жінку, яка переходила дорогу. За дивним збігом обставин їхні відеореєстратори не працювали, начебто сіла батарейка. І якщо припустити, що презумпція правоти поліцейського запрацює, можна звинуватити пішохода у тому, що він сам кинувся під колеса. Звісно, якщо нікого зі свідків не знайдеться. Свою реакцію на запропоноване Аваковим ноу-хау вже висловив і генпрокурор Луценко.
Я підтримую міністра внутрішніх справ у тому, щоб переглянути закон і дати більше можливості поліцейським захищати своє життя. Впевнений, що, як і у всіх розвинених країнах, вимога поліцейського має бути обов'язковою.
У те, що вимога поліцейського має бути обов'язковою, якщо вона законна, ніхто, окрім самих злочинців, наче і не сумнівається. А зважаючи на те, що далеко не у всіх містах запрацювала нова патрульна поліція, люди все ж побоюються, що передусім стара формація людей у погонах зможе зловживати своїми обов'язками і звинувачувати у будь-яких гріхах безпідставно. Та й довести свою правоту людина зможе хіба що, якщо постійно носитиме на собі такий самий відеореєстратор, як у копів. Втім, юристи у прийняття презумпції правоти поліцейського не вірять, бо кажуть, це суперечить презумпції невинуватості. Віталій Афанасієнко, Ольга Павловська та Вадим Литвин, Спецкор, 2+2.
Авдіївка оговтується від потужного обстрілу, який тривав напередодні. 82-й та 120 заборонені міни. Чи не всі види озброєння працювали по позиціях військових у промисловій зоні. Лише серед десантників двоє поранених. Сьогоднішня ніч, твердять наші кореспонденти, була тихою. Бійці пов'язують це частково із туманом та поганими погодними умовами. Та це не завадило ворогу вже над ранок відкрити вогонь із кулеметів. Євгенія Цвітанська з передової.
Ну, то есть я не понимала,
Стежки промзони десантники вже вивчили до міліметра, але щоразу після обстрілів новий рельєф.
Там и там. Раньше здесь не было их.
І якщо міномети мовчать, то стрілкотня тут майже ніколи не вщухає. Малими перебіжками до найближчої стіни. Тут, на промзоні, що ближче до ворога, то темп пересування швидший, а вогонь інтенсивніший.
Стреляет в нашу сторону, попадает по позиции.
Звідки стріляють і по чому, зорієнтуватись важко, але від свисту сліпих куль моторошно.
Інколи, щоб дістатися до позиції, доводиться ось так перечікувати під стінкою.
Стреляет оттуда, то по нам, судя по всему, не приедет.
Звуки стрілянини відлунюються у кожному кутку промзони.
Да?
Це ПКМ, це починається обстріл наших позицій.
Брат заспокоює, то лише цивільним із незвички некомфортно, для військових – буденність.
Таке досить часто, тобто ми на це навіть не звертаємо уваги. Хтось вийшов, йому роботи нема, що він настріляв, в нашу сторону накидав. ПКМ і калаш 5,45 або так само калаші 7,62.
Таку ранкову стрілянину за обстріл тут на промисловій зоні не вважають.
Сьогоднішній ранок у порівнянні із учорашнім дуже тихий. Напередодні вранці, подивіться, розвалило дерева, спалило кілька будинків. Сюди впало щонайменше 20 артилерійських снарядів забороненого калібру.
А ще понад 30 мін 82-го та 120-го калібру, АГС, решту вже нарахували. Запах гару і досі висить у повітрі. Ось так горіли всі будинки й вулиці. Це, пояснює брат, лише одна із багатьох спалених будівель.
Дивіться, що лишається від будинку, коли в нього влітає снаряд калібра 122 мм. Від снарядів 152 мм тих стін би взагалі не було.
Командир укріпрайону із позивним «Байкер» тримає у руках той самий 152-й калібр.
Оце взриватель, от, 152-го снаряда. От є маркування на ньому, свіженьке, це от вчорашнє.
А ще осколок, маленький, але якби потрапив трохи лівіше, хто зна, якої б біди наробив.
Попав сюди і приліп.
Сьогодні від артилерії ворог перейшов на гранати. Чому? Відповідь Байкер радить шукати в погоді. Сторонні звуки противника занадто лякають.
Бутилка пластмасова тріснула, там десь щось впало стекло, бо це ж кругом руїни стоять, а воно все, вітер, дощ, і воно все падає, сипеться. І їм здається, що ми ліземо до них і будемо на них нападати. І вони в паніці, дуже в сильній паніці.
Один раз їм здалось, вони бачили своїх на тому боці, коли чоловіки без форми бойовиками рили бліндажі.
Показували тризуб, йшли, показували, бо в одній лопаті в руці тримали лопату, а другою показували, щоб не стріляли. Ззаді йшла охорона, і вони на передньому краї копають окопи, позиції оборудують.
Байкер припускає, то могли бути військовополонені, тому вогонь не відкривали, боялися поранити своїх. З Донеччини Євгенія Цвітанська, Валерій Сатюк, Микола Головко.
І це теж з ранкового обстрілу.
Спецкор 2+2.
Я спеціально тримаю.
На Луганщині в районі міста Золоте бойовики вкотре не допустили представників ОБСЄ для моніторингу ситуації, передбачено мінськими домовленостями. Про це повідомляють самі спостерігачі на сторінці місії у Фейсбуці. Напередодні в район Золотого прибув заступник голови спостережної місії Олександр Хуг і планує сьогодні здійснити там моніторинг. Золоте є однією з трьох точок, крім Петровської і станиці Луганської, де сторони домовились розвести на 2 кілометри війська і озброєння. Допущення до цих точок спостерігачів ОБСЄ є частиною останніх угод у Мінську. Наведення мостів, символічну переправу перед Слов'янськом, яку на початку літа 14-го зруйнували бойовики, аби зупинити наступ українського війська, таки почали відновлювати. Міст став показовим знаком біди, яку на Донбас принесли російські окупанти. Там і досі красується характерний його розпис «Тут був руський мір». Під цим розваллям міністри закордонних справ Німеччини та Франції обіцяли українцям чергове перемир'я. Руський мір зруйнував його, як і слов'янський шляхопровід наступного ж дня. Олександр Загородний про символ початку війни, який цілком може стати символом відновлення спокою на сході України.
Цей міст непростий, бо місце історичне. Фактично тут і розпочалася справжня війна. Сепаратисти після того, як захопили Слов'янськ, почали укріплюватися на його околицях і вирішили підірвати ось цей міст на ростовській трасі для того, щоб українська бронетехніка не обійшла їх з флангу. Після цього українські військові почали обстрілювати із мінометів та гармат Семенівку. Танками виїжджали буквально ось на цей міст і прямим наведенням руйнували укріплення сепаратистів. Історичним став і оцей напис «Тут був руський мір». Це той самий мір, який, власне, і підірвав цей міст і наробив стільки горя для нашої країни. Але і йому залишилося недовго. Ось зараз український тракторист трохи перепочине на цій шведській машині, зруйнує руський мір, розіб'є його на малесенькі шматочки. Коли відбудують міст, поки що невідомо. Для початку його потрібно повністю демонтувати. Хлопці обіцяють, що вони це зроблять до січня місяця.
Вторая половина демонтируется.
А той кусочок залишиться чи нічого? Взагалі нічого?
Не, его разбивают сейчас.
Роботою на зруйнованому мості дуже тішаться місцеві жителі.
Хочется уже давно. Ходить тяжело. Ну и далеко ходить вообще.
А хто зна, можливо, взагалі все відбудеться дуже символічно. Якщо цей старий зруйнований міст був символом війни, то новий буде символом відбудови Донбасу. Нашого українського Донбасу. Олександр Загородний, Сергій Азаренко, Олег Усенко. Спецкор 2+2.
Дембель. Петро Порошенко підписав указ про звільнення в запас військових шостої хвилі мобілізації. Вже до кінця жовтня усі солдати шостої хвилі призову мають виїхати з Донбасу. Додому повернуться 13 тисяч військових. Президент зазначив, це ще один крок до переходу армії на професійну основу. І щойно буде звільнений останній боєць із шостої хвилі, на фронті залишаться самі контрактники. Призовники за віком, як і раніше, направлятися на схід до зони АТО не будуть. Проте вже надвечір, зі слів речника Міноборони спецкору, стало відомо, на фронті не вистачає близько 14 тисяч бійців, і їх можуть докомплектувати за рахунок наступної хвилі мобілізації.
The decision has been made that the additional recruiting procedures should be taking place in Ukraine.
Як я розумію, рішення вже ухвалене. Україні потрібно призвати додаткових солдатів. Йдеться про 14 тисяч нових бійців, яких треба призвати до кінця року. Ймовірність наступної хвилі мобілізації дуже висока.
I believe there was a number of 14,000 additional soldiers that need to be.
З гранатомета по ресторану на Закарпатті у Сваляві невідомі з РПГ поцілив у вікна Богемії, так називається тутешній ресторан. Постраждала будівля та шибки, які вилетіли від вибухової хвилі. Постріл стався о 4-й ранку, тож працівників і відвідувачів у закладі, на щастя, не було. Хто і навіщо стріляв, з'ясовує нині поліція.
Слідчі вже встановили, що людина з РПГ до будівлі ресторану підійшла з боку приватного сектору, перелізла через паркан, а цілилась, ймовірно, у бічне вікно на другому поверсі. Вибух чули в усій околиці.
Стрельнули вночі у 3 години з РПГ. Може, і розбірки, а може, свідки могли мати. Хіба що, може, звідти притягли, зато в магазині вона не продається.
Снаряд влучив у дах ресторану. Слідчі припускають, траєкторію польоту змінили електродроти, які провисають перед вікном. Рознесло частину даху, осколки розбили вікно на другому поверсі, а вибуховою хвилею повибивало зо три десятки вікон у сусідній будівлі податкової інспекції. Власник ресторану коментувати інцидент відмовляється. Не на камеру припускає, це справа рук конкурентів, бо його заклад успішний.
Так гахнуло, було чути скрізь, да?
Конечно. В центрі чули хлопці.
Один був, да? Тобто ніде там ще не полетіло, там не прилетіло.
Ні, один. Ні, один був, один.
У поліції основна версія – хуліганство.
На місці події було вилучено задню частину від РПГ. По даному факту слідчі вже розпочали кримінальне провадження за частиною 4 статті 296. Це є хуліганство. Наразі вживаються всі заходи для того, щоб встановити цю особу, яка вчинила цей зухвалий вчинок.
Також слідчі вивчають відео з камер спостереження. Намагалися шукати стрільця, залучивши кінологів. Проте сліди обриваються за 10 метрів від закладу. Імовірно, зловмисник втік на автівці. Олександр Привалов, Закарпаття, Спецкор 2+2.
Гуманітарну допомогу нарешті вдалося доправити до 4 сирійських міст. На 70 вантажівках працівники Червоного Хреста привезли медикаменти та їжу до поселень, що вже понад півроку живуть в облозі. Лише у південно-західних містах Мадаї та Забадані, котрі оточили союзні урядові війська, проживає понад 65 тисяч людей. Також вантаж доправили до двох поселень на півночі країни, в'їзд до яких контролюють повстанці. Запеклі бої досі тривають навколо Алеппо лише за 4 дні. За даними правозахисників, через бомбардування там загинуло понад 200 людей. Території на сході, які займають повстанці, обстрілюють урядові та російські війська. Лікарні Алеппо перевантаження медики скаржаться на брак ліків. Про початок наступу на Алеппо сирійська влада заявила у минулий четвер. Ескалацію сирійського конфлікту обговорили на екстреній раді безпеки ООН, під час якої Росія згадала звинувачення у використанні бомб та запалювальних боєприпасів. Представник Великої Британії заявив, Кремль разом із сирійським режимом може бути винним у воєнних злочинах.
Ще у Нідерландах не оголосили остаточного висновку щодо збитого малазійського Боїнга, як Москва в очікуванні сенсаційного вибуху почала відстрілюватись. Вже за версією їхніх спеціалістів та вояків не було злого українського штурмовика, стріляв таки Бук, але не з боку так званої ДНР, а український нібито. Ну і універсальний кремлівський доказ: недолугі українські ракетники то у тушку над Чорним морем поцілили, то тепер у Боїнг. А спихнути все хочуть на мирних сусідів. Усі ці докази Росія направить до комісії Нідерландів.
Сьогодні в військовому відомстві РФ оприлюднили записи російських засобів контролю за повітряним простором у день трагедії MH17.
Координаты, в центре которой расположен первичный радиолокатор.
Головна сенсація – росіяни офіційно визнали, жодних літаків військово-повітряних сил України біля малазійського Боїнгу не було.
Масштабная сетка рисуется в виде набора радиальных линий. Тщательный анализ записанной информации показывает, что вблизи малазийского самолета Усть-Донецкий радиолокатор не наблюдал никаких сторонних объектов, которые могли бы стать причиной его разрушения. Следует особо обратить внимание, что, проигрывая файл от момента обнаружения и до текущего времени, никаких сторонних воздушных объектов поблизости от малазийского самолета радиолокатор не фиксировал.
Варто зазначити, що 2 роки тому російські генерали в цій самій залі посилались на ті самі засоби контролю за повітряним простором. Тоді вони розповідали про український Су-25. Пізніше російська пропаганда стверджувала, що пуск ракети здійснив український бойовий пілот Волошин. Слідчий комітет РФ навіть порушив карну справу.
Кроме того, российскими средствами контроля воздушной обстановки зафиксирован набор высоты самолетом украинских ВВС, предположительно Су-25, в направлении малазийского «Боинга».
Чому саме зараз російські військові вирішили змінити свої твердження, з'ясувати нам не вдалося, адже їх брифінги проходять без можливості задати будь-які питання. Хоча очевидно, що зараз Росія активно переходить на інший рівень виправдань, змінюючи свої ж так звані докази. А в Нідерландах вже готуються оголосити офіційні результати міжнародного розслідування катастрофи MH17 в цю середу. Роман Цимбалюк, Вадим Дмитрів, Спецкор 2+2.
Стрілянина у Г'юстоні, штат Техас. Невідомий поцілив у шістьох людей. Сталося це на парковці торговельного центру. Поранених з різними ступенями тяжкості доправлено до шпиталю. Стрільця вбили на місці правоохоронці. Про його мотиви пресу поки що не повідомляють. Мешканці найближчих будинків попросили не виходити з дому, обстежують машину нападника. Один із свідків повідомив пресу, начебто авто набите зброєю.
Служба безпеки України відкрила меморіальну дошку жертвам комуністичних та нацистських репресій ХХ століття. Вивісили її на будівлі СБУ на Володимирській, 15, біля бокової брами тієї, куди в'їжджали воронки НКВС, КДБ та фашистські автомобілі, що привозили арештантів для катувань і розстрілів. Тут же вхід до сучасного архіву, де кожен може дізнатись про долю репресованих родичів. Відкрили пам'ятний знак голова СБУ Василь Грицак та очільники всіх конфесій в Україні.
За моєю спиною дошка і оці ворота. Ми називали їх між собою воротами смерті. Всі ті, хто заходив в ці ворота, скажу відверто, мало хто вийшов звідти живий. Насправді тут розстрілювали не так багато, розстрілювали в інших місцях, але спочатку вони всі проходили через оцей внутрішній дворик.
Долю безвізового режиму для нашої країни сьогодні ввечері вирішуватимуть у Європарламенті. Комітет із внутрішніх справ ЄС голосуватиме щодо внесення України до переліку країн, для громадян яких Європа відкриє свої кордони. Результати цього голосування будуть проміжними. Згідно з процедурами Євросоюзу, остаточне рішення простою більшістю голосів ухвалюватиме вже безпосередньо Європарламент. І у разі згоди його мають затвердити міністри у Раді ЄС. Про надію для тих, хто вважає себе безнадійним. Життєстверджувально і оптимістично. Легендарний австралієць Нік Вуйчич прочитав лекцію для українців. До Києва він прилетів поділитися досвідом життя без перепон. Людина може все, перепони тільки в голові. От і пандуси для візочників у палаці спорту збудували за одну ніч. І з тим, хто навчився жити без фізичних обмежень, бачилась Людмила Бадалян.
Щира усмішка, блиск в очах і нескінченний запас енергії. Такий він, легендарний австралієць Нік Вуйчич.
We're very thankful that I came to Ukraine with Oleron on a motivational platform of my faith in God and to encourage people to know that God loves them.
Я дуже радий знову бути тут. Мені є що розказати. Минулого разу я розповідав людям про мотивацію, а от зараз поговорю з ними про віру, яка допомагає рухатися вперед.
Людина може все. Вуйчич це доводить усі 33 роки свого життя. Він народився без рук і ніг, рідкісна патологія. Якось зізнався, рідна мама довго не наважувалася взяти його на руки. Сьогодні Нік Вуйчич – легендарний тренер-мотиватор, автор книжок, щасливий сім'янин, має красуню дружину і двох цілком здорових синів. Він плаває, стрибає з парашутом і вміло друкує тексти двома пальцями ноги. Як здолати себе, розповідає людям по всьому світу.
Нашей целью было, чтобы украинцы сейчас в такое непростое время могли получить ободрение и вдохновение от человека, который много чего достиг, несмотря на то, что у него много чего нет.
Перша зустріч після прильоту з учасниками мультимедійного проекту «Переможці». Нік каже, в них багато спільного.
Переможець Олександр Челапчій зізнається, після втрати обох ніг жити далі йому допоміг саме приклад Ніка. Друзі подарували бійцю його книгу.
Мені принесли цю книжку, я не міг повірити своїм очам, що да, дійсно така є людина. Він надає наснаги. Іменно, що треба боротися, треба жити. Для чогось же ж залишив Бог життя.
В нас немає розуміння більшості ні українських чиновників, ані українців з тим, з чим зіштовхуються щодня, скажімо, люди з інвалідністю, особливо ті, що пересуваються на інвалідних візках. Тобто, звісно, що міста України не пристосовані, і хочеться зрушити цю ситуацію. Я дуже вірю, що візит Ніка Вуйчича цього разу зможе якимось чином змінити ситуацію.
Люди з обмеженими можливостями в Україні справді можуть далеко не все. Приклад – виступ Вуйчича у столичному палаці спорту. До ліфта зараз ціла черга людей на візках, тому що вантажний ліфт зламався раптово буквально 15 хвилин тому. Ну а сходи в палаці спорту просто не пристосовані для того, щоб візочник піднявся нагору. А подивитися на людину-легенду запросили 200 візочників. Ситуацію взявся виправляти меценат. Цей пандус із холу до залу палацу сконструювали буквально за одну ніч, аби Вуйчича змогли почути наживо ті, кому це так потрібно. Що тебе найбільше надихає або вражає в ньому?
Воля к жизни, стремление никогда как бы не сдаваться.
Thank you, спасибо.
Він говорить 1,5 години про те, що перепони в нашій голові, світ без обмежень, а мрії мають бути у кожного.
Вы думаете, я никогда не молился о том, чтобы у меня выросли руки и ноги? Yes. Молился. I have a pair of shoes in my closet in case God says yes. Поверьте, я так сильно молился, что я даже купил себе пару туфлей, которые поставил у себя в шкафу и жду, когда у меня вырастут руки и ноги, чтобы я мог примерить это. You're beautiful just the way that you are. Вам нужно просто принять и поверить, что вы прекрасны такие, какие вы есть.
Виступ постійно переривають оплески. Так, люди дякують Вуйчичу за віру в себе, якої тепер точно стало більше. Понад десяток зустрічей за добу про те, що люди з інвалідністю потребують допомоги. Нік говорив на благодійному обіді. Там зустрівся з братами Кличками. І в стінах парламенту, де поставив можновладців на коліна в молитві за Україну. Далі за розкладом лекція в Словенії. Він часто жартує, мовляв, рухається по життю так швидко, що ноги не встигли б. Людмила Бадалян, Ігор Ткач, Іван Головач, Денис Савченко. Спецкор 2+2.
3 кілограми золота у сміттєвому баку. Стільки дорогоцінного металу бангладеські митники знайшли в столичному аеропорту. 10 золотих зливків, обмотані у чорний поліетилен, були сховані в туалетній урні. Вартість знахідки оцінюють у 190 тисяч доларів. Золото передадуть до Центробанку країни. Нині поліція намагається знайти контрабандиста. Найімовірніше, він прилетів котримось із рейсів Куала-Лумпур або ж Катару. Сингапурські вчені вирішили питання хабарів на будівництві. Вони пропонують приймати об'єкти роботу. Від його пильного ока не вдасться приховати очевидні технічні негаразди. Яна Слісарчук розповість, як він працює.
Слідом за інспектором новобудовою їде візок. Ретельно оглядає приміщення надчутливими камерами. Це квікабот. Людині, аби переконатися, чи якісно збудована кімната, треба виміряти її стіни, промацати підлогу, обдивитися, чи немає тріщин. Робот справляється в кілька разів швидше термальними сенсорами, лінзами та розрахунками. Найголовніше, він не здатен спілкуватися з людьми, яким від нього чогось треба.
This is not only the bribing problem, but also the psychology of the human.
Проблема не лише в хабарах, йдеться про людську психологію. Інспектор може прийти втомлений чи його око замилиться від одноманітної роботи.
Okay, you may get tired, or maybe you just get bored when you are doing this inspection, because you are always doing the same thing.
Ось треба вам 1000 однакових кімнат з 9 до 5 перевірити. На черговій ви вже автоматично кажете: нормально тут усе.
Let's say you are inspecting 1,000 rooms.
А робот – ні. Дані аналізу одразу видно на екрані. Вони доступні будь-кому, хто працює над конкретним проєктом. Мінімізація людського фактору в такій відповідальній і чутливій сфері, як прийом будівель. Тут неуважність чи заангажованість може коштувати десятків життів, якщо технічну ваду вчасно не усунули.
Ми не маємо на меті замінити всіх людей-інспекторів роботами.
Our aim is not to replace all the manual inspectors by this robot.
Ми думаємо, робот візьме на себе очевидні дефекти, а інспектору залишаться більш комплексні проблеми.
Our aim is to make some of the finishing defects.
Робот спить і харчується, точніше заряджається усього 2 години, а потім може працювати без перерви 1,5 доби. Коштуватиме такий електричний інспектор приблизно стільки ж, скільки живому інспектору в Сингапурі платять на рік, себто десь 40-60 тисяч доларів. Однак, скоріше за все, цих роботів орендуватимуть, а не купуватимуть. Яна Слісарчук, Спецкор, 2+2.
Дякую, що були з нами. Бережіть себе і до зустрічі. Щасти.